Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом, як і минулого разу, тобто в неділю дев'ятнадцять портів Ту дев'яносто п'ять М С зосереджено поблизу України, пише Трекінг, Оленья дванадцять Ту дев'яносто п'ять М С, Енгельс два чотири Ту дев'яносто п'ять М С, Дягілєво три Ту дев'яносто п'ять М С. Партизани перехоплювали деякі повідомлення із фразами «Сьогодні Україна спать не буде», тому бережіть себе, реагуйте на тривоги та вірте в наші сили П П О. Росія після розмови з Трампом вторгнення в Україну почала стягувати бойові літаки і гелікоптери до українських кордонів. Низка аналітиків дійшла до висновку, що окупанти можуть організувати масштабну повітряну атаку, пише Т С Н. Журналіст Буткевич підкреслює наступне. Судячи зі статистики, сьогоднішній обстріл за кількістю застосованих ракет виступається тільки обстрілом двадцять шостого серпня двадцять четвертого року та двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Зовсім трохи на пару-тройку ракет. А якщо подивитися на тактику рашистського гною у ті дні, то наступного обстрілу слід чекати досить скоро, буквально за три-чотири дні. Адже після двадцять дев'ятого дванадцятого двадцять третього наступний дуже великий обстріл був вже другого січня двадцять четвертого року, а після двадцять шостого серпня було нанесено ще ряд додаткових ударів протягом кількох днів, зокрема другого-третього вересня. Тому з високою долею вірогідності потвори не будуть довго чекати і давати можливість пофіксити результати нинішнього удару, який, до речі, не дивлячись на жахливі кадри з Одеси, Рівного, Запоріжжя, і близько не дав очікуваного результату. Ніякого порівняння навіть з двадцять шостим серпня, коли ми пройшли по краю блекауту. Сьогодні П П О однозначно виграло цей раунд війни, як і енергетика, тому вороги обов'язково повторять удари досить швидко. Варто бути до цього морально готовими. Р Ф виробляє сто тридцять два — сто сімдесят одну ракету щомісяця. До нас чекає зимою. Стан енергетики, аналітика від телеграм-каналу «Захід головне». Черговий ракетний терор Р Ф змушує нас тверезо оцінити масштаби загрози та потенційні сценарії розвитку подій цієї зими. Статистика виробництва ракетної зброї заважає своїми масштабами. Російська промисловість здатна щомісяця виробляти від ста тридцяти двох до ста сімдесяти однієї одиниці різних типів ракет. Цього разу противник застосував крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять з бортів стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С і Ту сто шістдесят, аеробалістичні ракети «Кинжал», Зміг тридцять один К, балістичні ракети «Іскандер-М», К Н двадцять три, ракети «Циркон», крилаті ракети «Калібр» з акваторії Чорного моря, ударні «Калібри» Б П Л А. Загалом було застосовано сто двадцять ракет та дев'яносто ударних дронів. Головні зусилля противника були зосереджені на об'єкти електрогенерації та електроприладдя у Західній Бурштинська, Добропільська ТЕС та ТЕЦ у Львівській області та Центральній Україні, Трипільська ТЕС та ТЕЦ у Київській області. Щодо енергетичної інфраструктури, ситуація наразі стабільна, але потенційно напружена. Майже по всій країні працюють графіки відключення світла. Нині постраждалі об'єкти планують відновити протягом найближчих днів, що свідчить про успішну роботу систем П П О, РЕБ та мобільних груп. Можливі три сценарії проходження зими: від короткочасних довгогодинних відключень Двогодинних до повного блокування електропостачання на кілька діб в разі масових атак. Важливо зазначити, що навіть після чергової атаки лише два з дев'яти ядерних реактори тимчасово знизить потужність. Утім, розслаблятися не варто. Арсенали противника доволі великі, і кожен наступний удар може бути більш руйнівним. Прогнозуючи подальший розвиток подій, варто бути готовими до різких змін. Найбільш вірогідним з середній сценарії – холодна зима з періодичним відключенням електроенергії тривалістю чотири-шість годин. Проте запас міцності української енергетики та оперативність відновлювальних робіт дають підстави сподіватися на краще. Плюс очікуємо на передачу американських атакамс, котрі потенційно зможуть покращити ситуацію, адже велика частина шахедів зараз випускається з аеродрому Халіно, Курська область. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.